Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки! Сьогодні я для вас приготувала дуже чудову саморобку. Ось такого гарного та яскравого метелика. А для чого він потрібний, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну а щоб його зробити, нам знадобиться білий картон, лінійка, ножиці, простий олівець, клей та різнокольорові фломастери. Усе це приготували і уважно слідкуйте за моїми руками. Ну що, починаємо? Тоді усі разом. Ми веселі саморобки! На білому картоні потрібно накреслити три смужки шириною три сантиметри, а довжина на весь аркуш це десь приблизно тридцять сантиметрів. Так, робимо позначки три сантиметри, ось так. І креслимо три смужки. Нагадую, що вони в нас на довжину всього нашого аркушу, а ширина три сантиметри. Ось так. Накреслили, а тепер дивіться уважно. Відрізаємо лише зайве, не розрізаємо смужки. А ось так відрізаємо те, що нам не потрібне. Ось цю частину. Далі ми усі наші три смужки згинаємо навпіл. Ось таким чином. Це картон, тому притискайте дуже гарно, і якщо вам складно пальцями, то можете використовувати ножиці, як я. Ось так. Притиснули. І основа для закладки готова. Далі на кольоровому папері ми намалюємо зразок метелика. Половинку. Дивіться, половинку намалювали. Тепер складаємо навпіл і вирізаємо. Це для того, щоб обидві половинки були однакові. Я так все роблю, тому що намалювати, ну, іноді складно, щоб все було однакове і симетрично. Ось так обережно вирізаємо. Пам'ятайте, що там, де малесенькі деталі, потрібно обережно, тому що ножиці гострі, і тому, якщо вам складно, можете попросити дорослих. М-м, метелика ми з вами зробили. Далі ми встановлюємо його на центральну смужку. Дивіться, ось таким чином. Він повинен бути по центру на центральній смужці. І потрібно його обвести простим олівцем. Ось так, зробити контур.
Так, тримайте, щоб все е, обвели і було все рівнесенько. Ось такого ми метелика з вами зробили. Можна ще раз ось так зробити по контуру, щоб було видно, що вирізати. І вирізаємо, дивіться, ось цю смужку, яка по центру, і контур нашого метелика. Нічого не переплутайте, тільки контур і смужку, яка по центру. Ось що ми з вами вирізали. Чудово! А тепер дивіться уважно. Ми залишаємо ось так нашу смужку, а крильця метелика згинаємо в інший бік, ось так, назовні, з одного боку і з іншого боку. І дуже добре притискаємо. Це в нас картон, тому притискайте все або ножицями, або лінійкою, використовуйте щось дуже-дуже тверде. А тепер, щоб наш метелик був яскравий, його потрібно розфарбувати. Для цього підставляємо папір, щоб ми не забруднили стіл або те, на чому ви його робите, і будемо розмальовувати. Я свого метелика зроблю синеньким, але ви можете залишити і так, якщо вам подобається білий. Якщо хочете, можете зробити різнокольоровим, з якимось там смужками, або зробити його з якимось краплинками. Тут вже все залежить від вашої фантазії. В мене буде ось такий синенький, дуже-дуже гарний та ніжний метелик. А ви фантазуєте, і якщо у вас навіть є кольоровий картон, то ви можете зробити одразу все, і смужку, і метелика з кольорового картону, і у вас, вам не потрібно буде його потім розфарбовувати. Тут фантазуйте, не сумуйте і робіть разом зі мною. Розмалювали усього метелика, а далі, щоб він був ще яскравіший, потрібно зробити чорний контур. Дивіться, ось так замальовуємо ось цю частину чорним і обводимо по контуру. Це дуже зручно робити, якщо ви одразу підставили папір, як я. Для цього я використовую, бачите, ті, ті шматочки паперу, які мені вже не потрібні. Я ніколи нічого не викидаю, тому воно завжди стає у пригоді. Ось так, дивіться, зробили контур. Зараз забираю папірці, і в мене все чисто, бачите, і смужка, і стіл. Метелик готовий, але для того, щоб він не розпадався, треба його ще склеїти посередині. Ось так, намастимо клеєм і притиснемо. І дуже гарна закладка ось таким метеликом готова. Чудова робота! Клас!
Метелик готовий. А тепер розкриваю секретик. Для чого ж він потрібен? Це не просто яскравий метелик, це закладка для книжки. Дивіться уважно, ви читали книжечку, а потім потрібно вам її закрити, і щоб не загубити ту сторінку, ви ось цього метелика вставляєте у книжечку і закриваєте. І метелик буде вказувати вам ту сторінку, на якій ви зупинилися. Це дуже прикольна та крута закладка. Отож фантазуйте, можна робити не лише метеликів, а ще зробити квіточку, зірочку, все що завгодно. Робіть і користуйтеся. Це дуже і дуже прикольна закладка для книжки. А ще краще, робіть багато таких закладок та даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
<laughs> Чудовий метелик. А ще можна зробити ось так. Тут в мене буде квіточка. М. У мене буде дуже гарна книжка. І тут буде квіточка. Так. <laughs> Чудово. І гарно, і не забудеш, де ти читав.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!